Це ось розрив навоз, коли тут глибина пів метра, то там уже по пояс, считай, метр. Це біля клапана вже, там, де порвано. Тобто, ну, не по пояс, але глибше. Справа в тому, що порвано. Ось один трупік лисиці. Тому що скатів на жодному склоні і вуглі немає. Тепер зараз прийду, там є погризано з тої сторони. Даже на поплавку верх лисицею погризаний. Ось погризано. Погризано лисицею. Тобто, більше ось ще один угол. Ширина хай 20, довжина метр. Погризано все. По склону немає нічого. Тільки оцею. Ось іще один виновник торжества того, що погризано. Там в тому углі теж є погризано. Ось іще погризано прямо на орці. А я потихеньку топлюся в цьому говні. Тобто тут оце.
Дивися, воно майже донизу.
Да, і донизу. Ну, на відео воно, звісно, не видно. Ну що донизу погризано, це да. І що вон видно, хлястик погризаний. Тобто, ну, там вони. Там вони шов погризаний. Да, там теж на волні погризано. До самого низу. Ну і там з краю. Звідти я вже не достану.